Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kalyanchik. Мене звуть Денис. Сьогодні у нас на огляді кальян від, від бренду GORILLA. Но перед початком ролика я хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк. Всі ссылки на товар, інстаграм будуть в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Ну що, друзі, у нас сьогодні на огляді ось такий кальян від компанії GORILLA. Бренд робиться в Україні, вироблений з нержавіючої сталі. З'єднання шахти з колбою йде на ущільнювачі. Висота шахти п'ятдесят сантиметрів, внутрішній діаметр шахти п'ятнадцять міліметрів. По зборці і комплектації є п'ять варіантів, ви можете подивитися нас на сайті, всі ссылки будуть прикріплені до опису до відео. Почнемо з самої простої. Це йде у нас кальян в такій фірменній коробці, де буде в комплекті йти тільки шахта, шланг, мундштук, нижня частина шахти, дифузор, чашка, тарілка і ущільнювач під е, саму чашку. Наступна комплектація йде, де буде в комплекті йти звичайна крафтова колба, ну і сама шахта. Потім можна комплектувати з накладками на шахту. Є айс-накладка така, і є, яка міняє вашу продувку. Тобто в класичній шахті вона буде у вас отут по колу. А якщо ви берете, наприклад, з такою продувкою, то вона виходить, з такою накладкою, точніше, то дим виходить через оці всі отвори. Зараз ми прогріємо, то все прокуримо. По зборці все дуже просто.
Наглядне відео ви побачили, як збирати. В комплекті йде нижня частина і верхня частина. Нижня частина шахти прикручується на верхню. Ви їх вставляєте в основу з двох сторін і о, закручуєте на різьбі. Я залив ще барвник в колбу, просто для декору, на смак воно ніяк не впливає. В комплекті дуже крута іде ось така глиняна класична чашка, типу якоїсь турочки. Дуже круто зроблено, у неї вирізи на самій центровій частині. По смаку передачі вона непогана, я вже курив на ній, мабуть, місяці два, поки що якихось нюансів таких немає. А щипців, калауда немає такого в комплекті, ви то вже все окремо дивитесь, підбираєте. Ну а з такою мінімальною комплектацією все доволі непогано. До речі, по бюджету це відноситься скоріш до бюджетної лінійки кальянів, плюс яка виготовлена з нержавіючої сталі. Що, друзі, я зараз ставлю углі, ми на ньому прокуримо, подивимося, як працюють оці дві накладки. От, нагадаю, що в описі будуть ссылки на них, можете окремо придбати, можете е, по комплектації вже повністю взяти собі. Е, ну, Айс, звісно ж, крута штука, затестимо, подивимося. Через хвилинку, навіть через секунду підключусь до вас. Ну що, друзі, наш кальян уже повністю прогрівся, я зробив дві пробні тяги, зараз для вас ще одну ж зроблю таку смачну, прям від душі. Завдяки тому, що шахта в нас зроблена повністю з нержавіючої сталі, ви можете не боятися залишати в воді. Себе можу сказати, що бажано після кожного прокуру промивати його добре, тобто і всі різьби, стики також промивати, бо там залишається просто запах від самого тютюну. Насиченість смаку файна. По нагріву для цього, дивіться, окремо зробили накладку, тобто ви можете взяти для льоду. Це просто накладка під продувку змін дизайну і це, і все. Для охолодження ви можете самі додати лід в колбу. Це, наприклад, якщо ви зараз влітку будете курити десь на подвір'ї або десь на терасі, то просто якщо ви не використовувати таку накладку і курити напряму, в будь-якому випадку або мундштук з охолоджувачем, або треба буде класти лід в колбу, щоб також охолоджувало дим. Бо якщо курити без нічого, типу просто так на прямій шахті під сонцем, то у вас ну, прогріється швидко сам кальян і буде давати неприємний смак на дим, який ви втягуєте. По тязі п'ятнадцять міліметрів – це класична стандартна тяга, нічого особливого, прям типу і, і не плотна вона, і не залегка. А зараз у мене тут забитий легкий тютюн, плюс я використовую дифузор, тільки я його не спустив вниз.
Продувка виходить по колу, це якщо ви накладку цю, оцю ось пластикову поставили. Якщо ось ці, то в принципі, якщо цю ставити, то так само буде. Якщо цю, то вже, як я вам казав, ви знімаєте цю пластикову, ставите от повністю на шахту, вдягаєте металевий цей, металеву цю накладку, і буде у вас продувка вже виглядати зовсім по-інакшому через оці отвори. Зараз ми це все продемонструємо вам. Ну що, друзі, як можете побачити, ми поміняли накладку, поставили першу підпродувку, другу вже сюди ми будемо бросати лід, може барвник додамо, подивимося, як воно все туди вдягається, додається. Давайте протестимо продувочку нашу на цій накладці. Ну, естетично гарно виглядає, дим піднімається вверх, виходить через оці всі отвіри наші. В принципі, ця накладка дає візуал чисто для кальяну. На саму тягу і на охолодження воно ніяк не впливає, це чисто естетична штука така. От давайте ще раз затестимо. Нагадаю, що ви можете замовити кальян як окремо шахту на, разом з колбою, а також разом уже з колбою і накладкою. Є комплекти. Ну що, друзі, ми нарешті поставили накладку тепер з айсом, уже засипали туди лід. Я ще тягу не робив, ну я надіюсь, що воно буде охолоджувати нормально, бо льоду туди засипається багатенько, готовте морозилку свою. Виглядає то, звісно, як якийсь космічний корабель, <laughs> чого тут тільки немає, продувка буде виходити у нас отут знизу. Менше розмови, більше справи, як говорять. Давайте спробуємо. Ну що, друзі, я зробив, мабуть, тяг сім-вісім. Що я можу сказати? Працює ця накладка, виконує свою функцію на сто відсотків, бо дим прохладний, свіжий, приємний. То, що там додати окремо тютюн з айсом або з м'ятою, це йде механічне охолодження диму через, завдяки льоду і цієї капсули. Вона така прохладна, прикольна. Влітку на терасі буде через неї курити, мабуть, дуже круто, дуже приємно. Вот. По Об'єму хочу від себе сказати, що кальян, ви бачите, що шахта вміщується в цю коробку, тобто він, вона є компактна. З об'ємного це єдине, мабуть, буде колба. У вас ви можете також подивитися, у нас є сумка під кальяни, і там є яхівська сумка, яка підійде під цей кальян, і він повністю влізе, туди влізуть і чашки з калаудом, і щипці. Вот. Від себе хочу сказати, що, наприклад, якщо ви берете кальян і у вас не сильно впирається в бюджет, а ви можете собі дозволити ще взяти комплектом цілим з айсом цим, то беріть, особливо зараз влітку, воно вас врятує дуже сильно. Якщо ви маєте вже мундштук з охолоджувачем або ви хочете придбати його, то можна вже тут і без нього обійтись. З'єднання шахти, шланга з шахтою йде на притирці. Наш адаптер, він не має ніяких уплотнителів, це дуже круто, тому що вони часто губляться і не треба буде міняти. Вдруг у вас загубиться адаптер, ви можете зателефонувати нам, написати, прийти на магазин, і ми вам замовимо, або буде в наявності вже на магазині, тобто, або там навіть той адаптер під чашку, якщо у вас загубився, то це буде не проблема, замінні матеріали будуть. Завдяки дифузору у вас буде тяга легше, тихіше, фільтрація дима буде відбуватися краще. Ну, мені подобається більше курити без дифузора, я більше люблю, щоб була класична тяга і був звук у цього бурління кальяну. Поки що в кольорах сама оця от основа в чорному кольорі є. Пишіть, дзвоніть, замовляйте. Що, друзі, для вас буду робити останню тягу, на цьому буду закінчувати. Ви поки що напишіть, поки я роблю тягу, в коментах, як вам ця моделька. Напишіть також, на який би кальян ви хотіли побачити в наступному відео огляд. Пролайкайте, підпишіться, раді були вас бачити, а я роблю останню тягу. З вами був магазин Кальянчик, мене звуть Денис. Всім гарного дня, слава Україні, всім щасливо і всім пока.